Всім привіт! Мене звати Антон, і сьогодні я вам швидко розкажу, як зробити ЕфектСкла у Figma. Не втрачаємо часу і швиденько погнали одразу вже в Figma. У мене вже тут заготовлений фрейм. Я зараз швиденько зроблю сферу. Як я її роблю? Роблю сферу. Окей, да. Беру градієнт, радіал. І швидесенько роблю ось так. Колір, давайте якийсь колір такий. І фіолетовий, мабуть, колір буде з цієї частини, але ж так, колір. Всерединку беремо колір трохи темніший, для того, щоб що? Щоб зробити нашу сферу об'ємнішою. Ось так в мене вже готова куля. Зробимо якийсь такий абстрактний бекграунд і переходимо до основного нашого питання. Зараз ми зробимо скляну картку. Беремо rectangle, ну, одразу зробимо округлення до 32. Колір також градієнт радіал. І зробимо, мабуть, будемо, мабуть, робити дизайн консистентно, тому дивимось на наші джерела світла. Тут у нас такий бірюзовий, знизу фіолетовий. Тобто так само картка тут буде бірюзова, знизу фіолетова, але знизу фіолетовий ми прибираємо взагалі колір на 0. А тут, мабуть, поки що залишимо. Далі подивимось, можливо, нам це знадобиться. Що далі? Ну, як наче, да, вже все є, клас, круто, робимо просто ефект, додаємо background blur, і в нас все готово, але щось таки тут не так. Робимо blur на 30, виглядає непогано, але чогось не вистачає. Згадуємо, що в нас є деякі правила евристики або евристичні правила, коли наше скло має наслідувати скло з реальності, а у реального скла воно, по-перше, не може бути прям бездоганно чистим, і, по-друге, в нього є якісь грані, тобто ми маємо зробити якусь обводку. Йдемо до stroke, stroke знову ж градієнт, знову радіальний, і розміщуємо якось ось так за направленням джерела світла. Світло у нас світить ось так, тому і направлення має бути якесь таке. Кольор ми знову ж для консистентності використовуємо той самий, але, мабуть, нам треба його висвітлити.
Максимально. І, мабуть, я добавлю, ну, десь 40% всього прозрачності. Так само в нас є і знизу має джерело світло, ми маємо, тому йдемо донизу і так само повторюємо stroke і знизу, але колір вже в нас буде більш наближений до фіолетового. Тут прибираємо на 0, а тут піднімаємо до 40. І дивимось, приближаємо, давайте приблизимо і бачимо, що у нас є деякі рамки. Тут ви вже можете самі погратися, як буде краще виглядати. І останнє, що я б додав, так як наше скло хоч і матове, але йому ось ця якась така дуже ніжна матовість в реальному житті, це виглядає як наче трохи інакше. Тому ми вибираємо наш rectangle, йдемо до плагінів, шукаємо Noise, відкриваємо цей Noise, дивимось на наші розміри 530 на 350, тому тут зробимо 600 на 400. Нажимаємо на наш плюс, додається в нас як фотографія. Ось такий шум. Що ми робимо? Накладення робимо overlay. Ну і прозорість там пограємось 10, 20, можливо, виглядає зараз на Ютубі трохи краще, але в реальності, як я бачу, мені не дуже подобається. Я до 10 зменшу. І так ми бачимо, як воно круто і без того виглядає. На цьому все. Отаке бистреньке, коротеньке відео. Кому сподобалось, ставте лайк, будь ласка. І до наступних зустрічей. Па-па!